Чи можна використовувати чужі фото з соціальних мереж для своїх постів?
Ні, не можна. Я думаю, що якщо ти постиш чужі фото, варто вказувати джерело, вказувати людину, чиє це фото. Ну, це і є авторське право.
Звісно, не можна без дозволу цієї людини. Якщо є дозвіл, то це не є порушенням авторського права.
Відповідно до статті 308 Цивільного кодексу України, фото фізичних осіб публікуються лише за їхньою згодою, якщо така особа є основним об'єктом зображення. Натомість винятки складають, коли особа позувала за окрему плату, фото зроблені на публічному заході, або ж людина є публічною особою, а фотографія безпосередньо стосується її професійної діяльності. Окрім цього, використання фото без дозволу автора або особи, яка володіє немайновими правами на дану фотографію, може потягнути за собою порушення авторських прав, що призведе до цивільно-правової відповідальності. Більше того, в умовах воєнного стану необхідно звертати увагу на контекст фотографії та об'єкти, які на ній зображені, адже це може стати підставою і для кримінальних переслідувань. Щоб уникнути юридичної відповідальності, перевіряйте джерела фотографій, опублікованих у соціальних мережах, та уникайте використання зображень, які можуть порушити приватність. У разі сумніву звертайтесь до адвоката.